Так, знімаю коротеньке відео у нас по монтажу. Зараз що ми зробили? Ми з вами з'єднали всі форфаси в одну магістраль. Це подача браги з форфасів на дистилерію. Тобто вона буде йти в те приміщення. У нас вони всі поєднані, де щось недочищено, це не страшно. Це буде далі в процесі дороблюватись. Далі, що ми зробили? Ми кинули трубу для повернення охолодження. Тобто у нас повернення холодної води, ну вже теплої, з форфасів. Є ось тут заготовочка, де соленоїдний клапан на саме подачу холодної води. Йдемо далі. Далі йдемо. Далі ми вже зв'язуємо два наших форфаси, от четвертий, п'ятий, між собою ось цією трубою, яка зверху 50-та. Далі ми її подаємо сюди. Це буде закачка сусла в форфаси на бродіння. Після цього ця труба піде сюди до насосу. Буде з'єднана з насосом, насосом ми будемо піднімати зверху, подавати. Паралельно у нас ми з'єднуємо знову теплообмінничок наш, бо трошки все видозмінюється, змінюється конструкція через інші трошки ПВК, є певні, через варочний котел є певні зміни, які ми врахували, зробили для зручності клієнтам. Далі в нас переробили цю в'язку, тому що воно все не сходилось. До речі, видно, що там воно просто на прихватичках не сходилось, тому що один до іншого вони трошечки різні, різні по висоті для зручності обслуговування. Так само тут довелося вже по місцю перероблювати знову в'язку, при тому, що у нас в цеху воно все було зроблено готово. З'єднали бак гарячої води, він йде от сюди, і підготовили далі трубопровід для подачі гарячої води в те приміщення для дистилерії.